Промислове об'єднання «Укрпротез» постанови Кабінету міністрів України ліквідують. В уряді пояснили, що позбудеться тільки адміністративної частини, а саме компанії-посередника між фондом соцзахисту та підприємствами, які виготовляють протези. Самі ж протезні підприємства і надалі будуть працювати у звичному режимі.
А ще була така створена структура, як «Укрпротез», який збирав по 10% прибилі цих протезних заводів і розподіляв їх, як йому хочеться. І тому ми просто ліквідуємо цю, знаєте, проміжну таку дистанцію, яка просто, да, збирала кошти і нічого не робила.
Працівники «Укрпротезу» обурені таким указом та пояснюють, що без підприємства-посередника вся протезна галузь зупиниться.
Міністерство фінансує фонд соціального захисту інвалідів, який є бюджетною організацією і фактично розподіляє далі ці кошти. Далі ці кошти контролює Укрпротез, ну контролював Укрпротез, на сьогодні вже не контролює, на жаль. Але без Укрпротезу ці кошти не доходять до підприємств. Якщо вони не доходять до підприємств, відповідно інваліди не отримують ці вироби, не отримують ці послуги.
Я не в захваті і не буду казати, що воно чудово працює і що там все не потребує змін. Безумовно, там треба наводити порядок і робити реформування Укрпротезу. Але ліквідувати його, зняти його з, як кажуть, з системи протезування, ну, ви знаєте, це значить зупинити фактично сьогодні роботу.
Самі ж протезувальні підприємства не бачать проблеми в тому, хто їх буде фінансувати. Кажуть, головне, що кошти уряд виділяє і на сучасне протезування за німецькими технологіями, і на японське комплектування. Якість протезування, запевняють, не гірша, ніж за кордоном, але перевага українського в дешевизні реабілітації постраждалих та в обслуговуванні протезів.
Немає. По фінансуванню проблем немає, фінансування вистачає. Якщо піде цілий поток для протезування, обіцяли виділити додаткове фінансування на протезування. Тобто питань немає.
Но поэффективнее, чем было раньше, намного эффективнее, ну, не знаю, раз 5-6 эффективнее и надежнее. Люди ходят по 3, по 5 лет. Без ремонта. Очень редкие случаи, то у нас, по-моему, таких случаев не было, да, что именно ремонты какие-то.
Боєць батальйону «Азов» Євгеній, який втратив ногу в зоні АТО, повністю довірився українським протезувальникам. І попри всі чутки, що начебто важко добитися безкоштовного протеза, з допомогою волонтерів оформив усі необхідні документи і тепер проходить реабілітацію в Києві.
Наскільки розвинуті технології, що тобі їх можуть підключити до нервів, і ти будеш, ну, блін, як обичний чоловік, той самий термінатор. Шевелить там і пальцями, і з усім. Ну, це дуже дороге удовольствие в обслуживанні. Я ж не буду літати кожен там півгода чи год в Америку, щоб там резинки якісь поміняти у ньому. І чим хуже український? Поддерживать, так би сказать, нашего производителя.
Я думаю, блін, у нас не хуже протези, чим десь там, блін, за бугром.
До слова, на сьогодні уряд спрямував на протезування більше 850 мільйонів гривень. Міністерством соціальної політики та Міністерством фінансів передбачено виділення додаткових коштів, щоб протезування отримали всі учасники АТО, які цього потребують. Едуард Крижанівський, Артем Шпортун, телеканал Новин 24.